Коли люди пишуть, нема мотивації, не знаю, за що цінувати життя і так далі. Друзі, це взагалі злочин так казати. Давайте почнемо з вами з банальної вдячності. Ми не цінували те, що ми можемо вільно ходити по вулицях і просто зустрічатися з людьми. Стався ковід, і ми зрозуміли, боже, які ж ми були щасливі, що ми могли просто вийти на вулицю і просто порозмовляти з людьми. Да? І ми зрозуміли, що в цьому є цінність. Ми не цінували те, що ми можемо просто там доїхати до Києва і з аеропорту Києва виїхати, вилетіти в будь-яку країну світу. От у нас це відібрали. Ми зрозуміли, що це ну, да, виявилось, було щастя. Ми це не знали в моменті. Да, ми не цінували, що те, що у нас є електроенергія в домі 24 на 7, це цінність. Тепер у нас її вимикають неприємно, да? І виявляється, електроенергія – це у нас щастя. Так, вона приносила нам якесь щастя. Скільки ще має минути часу, що ще у нас мають відібрати, щоб ми зрозуміли, що те, що у нас є, це цінно. Ось про це війна. Що ще мають заборонити і відібрати у вас життя, щоб ви зрозуміли, що те, що у вас є в житті, цінно.